Мої вітання всім глядачам каналів Мінфіни Фінансові. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козрів. Підписуйтесь на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це відео 11 січня двадцять третього року. Вийде воно зранку 12 січня. Сьогодні ми проговоримо про ті актуальні питання, які ви мені задавали на прошлому тижні. Перше, це скільки має повернути Україна в 2023 році. Друге, це ціна на золото знову пішла активно вгору. Що реально відбувається на ринку драгметалів. І третє, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на період з 12 по 18 січня. Ну і переходимо до питань. Перше. Скільки має повернути Україна в 2023 році? Перше, борг України він складається з внутрішнього та зовнішнього боргу. За даними Мінфіна, загальні виплати за державним боргом України у 2023 році повинна становити десь 658,4 мільярда гривень. За нинішнім офіційним курсом це біля 18 мільярдів доларів. При цьому по зовнішньому боргу це всього 122,4 мільярда гривень. Або 3 мільярда 347 мільйонів доларів. В основному ці кредитори це міжнародна організація. З них 20, в еквіваленті 28,2 мільярда мільярдів гривень, тобто 771 мільйон доларів по офіційному курсу. Це буде припадати на обслуговування цього боргу, а еквівалент 94,2 мільярда гривень, тобто 2 мільярда 575 мільйонів доларів, це на основне погашення основної суми боргу. Тобто, взагалі, потрібно буде сплатити по зовнішньому боргу, я вже казав, 122,4 млрд грн, гривень. А відповідно по внутрішньому 536 млрд грн, мільярдів гривень, коли основні виплати України в 2023 році. Чому тому, що від цього залежить курс, від цього залежить взагалі ситуація з фінансами в Україні? Тому. Потрібно знати, коли це буде відбуватися. Перше потрібно пам'ятати, що значну частину зовнішніх зобов'язань наших західних кредиторів відстрочили до 2024-2025 року і надалі по по термінах у зв'язку з війною. Тому піки виплат за загальним держборгом, тобто по внутрішньому плюс зовнішньому боргу, в 2023 році буде припадати березень. Це в еквіваленті 72,8 мільярдів гривень, травень 102,6 мільярда гривень, червень 89,9 мільярда гривень, і листопад 84,1 мільярда гривень. Якщо ж брати лише зовнішній борг, то по ньому необхідно буде виплатити у січні еквівалент 16 мільярдів гривень по діючому офіційному курсу долара, в березні 14 мільярдів гривень, у вересні 32, і 0,2 мільярда гривень, тобто десь це найбільша сума за цей рік. У грудні 18,8 мільярда гривень, і всі інші місяці до 10 мільярдів гривень або навіть менше. Що буде з держборгом у 2024-2025 роках? Ну, перше, ми пам'ятаємо, що я вже казав, що наші зовнішні кредитори відстрочили на виплати якраз на 2024-2025, а деякі і на більш довгий період у зв'язку з війною. Тому за оцінками поки що, тому що потім будуть нові запозичення, і таким чином будуть зменшу зменшуватися або збільшуватися якісь суми боргу державного фактично за 24-25 рік. Але на, на, сьогоднішній день, тобто на початок 23-го року, за оцінками експертів, виплати за держборгом в 24-му році буду, будуть оцінюватися у 649,9 мільярда гривень або 17,8 мільярдів доларів. По зараз по діючому зараз офіційному курсу, а у 2025 році ці виплати будуть становити 508,2 мільярда гривень, з них за зовнішніми зобов'язаннями 306,4 мільярда гривень або 13,9 мільярдів доларів Сполучених Штатів за діючим зараз офіційним курсом. Або е інше буде це решта 201,8 мільярда гривень за внутрішнім боргом. Тобто, то що я казав, е поступово в 2024-2025 та року році вже будуть збільшуватися зовнішні виплати, якраз от тих кредиторів, які зараз зробили навіть зручку у зв'язку з війною. Що ще потрібно пам'ятати? Слід пам'ятати, що відповідно з домовленостями з МВФ фактично всі погашення нашого ВДП та військових облігацій 20 Третього року повинні бути заміщені новими продажами цінних паперів, тобто зроблено так званий роловер або продовження або перезаміщення цих коштів. Тобто гасяться одні нові потрібно буде продати. Тому, скоріш за все, теперішнє підняття нормативу резервування коштів банків на рахунку національного банку з можливістю до 50% цього нормативу закривати за рахунок придбання ВДП. Це не останній крок національного банку та Мінфіну в частині стимулювання купівлі банками цінних паперів уряд. У 2023 році. Тому, чому? Тому що зараз основне завдання чиновників – це все ж таки стимулювати значну частину надліквідності банків, і перенаправити її, е, яка зараз знаходиться у депозитних сертифікатах Національна банка, перенаправити її в купівлю державних боргових інструментів для того, щоб фінансувати дефіцит бюджету за рахунок неемісійних шляхів, як і було обіцяно, обіцяно МВФ. Нагадаю, що зараз, наприклад, на 11 січня 2023 року в депсертифікатах знаходиться 378,9 мільярда гривень. А в дні ця сума вообще взагалі сягала 477,5 мільярда гривень. Зараз якраз перед вами табличка обсяг операцій на НБУ з регулювання ліквідності банки. Ви бачите, які значні кошти надліквідності знаходяться зараз в депозитних сертифікатах, а бажано для чиновників і для того ж самого МВФ і були домовленості, що значна частина цих коштів. Буде йти в боргові ціни папери е, нашої держави, тобто закривати дефіцит бюджету за рахунок неемісійного е, шляху. Ну, тепер переходимо до питання другого. Це ціна на золото знову швидко пішла вгору, що відбувається на ринку драгметалів. Ну так дійсно за період з 20-х чисел листопада до 22-го року, і до моменту запису нашого ролика тройська унція золота зросла фактично в ціні більше ніж на 135 доларів. З 1740 до 1875 доларів сполучених штатів, що добре видно, якраз на тому, вот зараз чотиригодинному графіку, який я зараз я вам представляю. При цьому, якщо ми будемо дивитися уважно на цей графік, то ми будемо бачити, що процес від зростання цін золота відбувався не лінійно. А поступово, тобто з закріпленням цін на новому рубежі, потім по такому певному, як говорять, ділери боковіку, а потім з новим струмковцім до більш вищого рівня і поверненням вже по тому ж самому сценарію до нового порогу котроювань. Тобто, по факту, отакий от поступовий з такими сходинками поступове зростання ціни на золото. Про що це говорить? Це говорить про те, що інвестори та спекулянти щоразу вичікували певної інформації і лише потім ухвалювали остаточне рішення щодо купівлі цього металу, або, наприклад, просто як говорять, ділери стояли, тобто не купували його додатково. Що зараз є основними мотиваторами для всіх великих гравців ринку дорогоцінних металів? Ну, перше це продовження, або все ж таки швидка зупинка гонка гонки відсоткових ставок ЄЦБ та ФРС сполучених штатів для боротьби з інфляцією в Європі та США. Що відбувається в США? Зараз ситуація там все ж таки виглядає більш привабливою, ніж у Європі, і це в результаті як це не дивно, б'є по привабливості долара для інвесторів. Чому тому, що інфляція в сполучених штатах поступово знижується, і тому після ще недавніх заяв від резерву про можливе зростання процентних ставок навіть до 7 або більше відсотків річних, зараз все ж таки все більше представників американського регулятора говорять про поступове їх зростання лише десь до 5-5,5 річних максимум. З подальшим е, досить тривалим е, по часу їхнім збереженням в цих межах, це знижує інтерес спекулянтів до боргових інструментів доларі. Чому? Тому що фактично ті інструменти, які вже не вони, вони будуть бачити, що це вже пікові ставки, вони вже будуть додатково не отримувати додаткової дохідності, якщо буде збільшувати е, збільшуватися в кінцевому варіанті їх ціна е, цих е, запозичень, які будуть робитись, які прив'язані до ставок федрезерв. Що відбувається зараз е, в Європі? Європа, з одного боку все ж таки продовжує грати в репуси з інвесторами. Чому тому, що, наприклад, минулого тижня вийшли дані щодо інфляції в ЄС, і вона дійсно сповільнилася вперше за півроку до 9,2%, при прогнозі в 9,7%. але якщо подивитися уважніше, і на що звертає увагу сам від себе. То фактична причина такого позитиву це не дії самого ЄЦБ, а лише присідання цін на енергоносії завдяки теплої погоді у Європі. Якщо все ж таки морози опять повернуться у Європу, то весь позитив від зниження цін може швидко зникнути у такому варіанті. Фактично, від ЄЦБ все рівно інвестори чекають нового зростання ставок, підняття ставок ще на мінімум 0,5% річних зараз у лютому місяці, а потім на своєму засіданні у лютому місяці, а потім ще ймовірно ще одного підняття на ті ж самі 0,5% річних. Тобто ЄЦБ буде продовжувати наздоганяти ФРС Сполучених Штатах у гонці за відсотковими ставками. І тому євро буде більш привабливим інструментом зараз е, для подальших спекуляцій. Ну і вже ми бачимо зараз якраз перед вами табличка. Ви бачите, що зараз і графік. Ви бачите, що зараз відбувається з парою євро-долар. Це якраз відображення того, що я вам якраз зараз розповідав. І ви бачите, що все ж таки євро пробив психологічний поріг в 1,07%. Долара за євро е, останніми днями це якраз відбувається, тому що всі сподіваються, що ЄЦБ продовжить подовжить підвищувати ставки більш активно, ніж це робить зараз Федрезерв. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки уповільнення зростання відсоткових ставок Федрезерва і невизначеність подальшої динаміки на енергоносії в Європі, тобто читай показників інфляції у Європі, воно не створює великих інвесторів відчуття стабільності, чи і, і при вкладаннях у долар, і при вкладаннях у євро. І таким чином вони починають знову е, шукати якийсь механізм або якийсь все ж таки варіант е, вкладень, які було пр. Менш ризикованими, тим більше, що все ж таки є загроза світової рецесії, і це тоді буде удар і по долару, і по євро. І в такому о, варіанті ви хачах, як захисний актив, о, дуже активно виступає зараз золото, вони починають його скуповувати. Це призводить до збільшення цін на золото. Друге, що зараз відбувається, і це теж потрібно все ж таки рахувати для себе, і це теж впливає зараз на вартість золота і на ціни на золота. Це збереження геополітичної та військової напруженості в Україні та світі. Ну, по перше, війна в Україні, нещодавні запуски полістичних ракет і дронів північною Кореєю, продовження загострення навколо ситуації навколо Тайваню. Ну і взагалі взагалі ситуація з Іраном, все це піднімає загальний градус напруженості у світі, і це традиційно грає на е, збільшення привабливості е, фактично таких захисних активів, як золото, з боку тих інвесторів, які все ж таки, е, ну будемо так говорити, вони вважають за краще зараз не ризикувати. Тому вкладаються в золото. Це теж збільшує е, ціни на золото. Третє таке про це не дуже постійно говорять, але це теж такий е, інформація, яка вона дійсно є. Це зростання попиту на золото за рахунок Китаю та Росії, а також світовій ювелірної промисловості. Чому тому, що спостерігачі зараз вважають Китай і Росію одним з найбільших серед покупців е, золота двадцять другого року. Оскільки вони прагнуть диверсифікувати свої резерви, відмовившись від долара, Китай через посилення напруженості зі сполученими штатами через Тайвань і Росія через заморожування її валютних резервів Європою та Америкою через війну в Україні. Таким чином, от є такі не дуже активно про це говорять, але от такий от, такі от вам інсайт. Це, за даними Всесвітньої ради із, із золота, попит на золото перевищив будь-який річний обсяг за останні 55 років. І за оцінками цієї асоціації, лише за третій квартал 2022 року центральний банк купили майже 400 тонн золота, що стало найбільшим трьохмісячним обсягом спочатку квартальних звітів ще з 2000, 2000 року. Таким чином, ми бачимо, що зараз відбувається ситуація, коли попит на фізичне золото воно зростає як з боку центральних банків, так і з боку окремих великих інвесторів. І крім того, частково це відбувається без зайвого шуму. От, наприклад, ситуація з Китаєм народний банк Китаю повідомив, що у листопаді 2022 року він вперше звільнив збільшив свої запаси золота з 2019 року лише на 32 тонни, тобто на близько 1,8 мільярда доларів сполучених штатів. Хоча, наприклад, за даними представників золотулобовної промисловості, Китай зараз купив вже біля 200 тонн золота з початку року, тобто опосередковано, без лишнього, як говориться, з шуму як говориться шуму. Вони фактично як тихий покупець, але активно скуповують золото. Таким чином це робить і Росія. Що відбувається з Росією? зараз? Там склалася досить небезпечна для них ситуація, тому що через західні санкції продаж золота за кордон у них різко просів, і при виробництві близько 300 тонн на рік. Внутрішній російський ринок закриває лише 50%. Тонн. Тобто спостерігачі зараз говорять про те, що, швидше за все, для підтримки власного видобутку золота саме Центробанк Росії змушений скуповувати за рублі надлишок золота, що також, різко змінює структуру золотовалютних резервів Росії. Хоча офіційно це частково і заперечується, а реальні дані не публікуються ще з початку війни в Україні. Таким чином, крім того, активно скуповують золото і арабські країни, які за спостереженням зараз аналітиків проводять ці угоди за рахунок зростання доходів від торговлі енергоносіями. Причому для країн цієї групи характерна не тільки купівля золотих зливків, а й збільшення купівлі населенням дорогих ювелірних прикрас всіх найвідоміших брендів. Ну і прогноз цін на золото в перший квартал 2023 третьому році. Перше волатильність цін на золото збережеться протягом першого кварталу. Я вже казав. Чому тому що буде все рівно буде гонка відсоткових ставок ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ. Друге центральні банки і більшості розвинених країн будуть продовжувати накопичення запасів фізичного золота для диверсифікації своїх ризиків. Третє у міру відновлення ринку Китаю після коронавіруса а також збільшення попиту на ювелірні вироби країнах близького сходу. Попит на фізичне золото буде продовжувати зростати і з боку фізичних осіб. і таким чином. Крім того, все ж таки за моїм прогнозом, до кінця першого кварталу 2023 року коридор за цінами на золото буде перебувати в межах від 1690 до 1930 доларів за тройську унцію. Ну а моменти максимальної волатильності за цінами на золото будуть у період оголошення рішень ФРС Сполучених Штатів і ЄЦБ щодо процентної ставки, піку загострення геополітичної та військової напруженості у світі, ну а також новин за основними економічними показниками економіки в разом та сполучених штатів. Ну і третє питання це прогноз курсу долара та євро на період з 12 по 18 січня 2023 року. На міжбанку. долар безготівковий долар залишиться в межах коридору від 36,56 до 36,93 гривень. Попит продовжить перевищувати пропозицію, що зараз відбувається фактично. Всю весь цей тиждень, який ми от записуємо, фактично о, і у вівторок, і в середу, о, і сьогодні, тобто сьогодні у середу, Національний банк продавав валюту для того, щоб закрити е, дефіцит валюти на ринку. Він продавав долар по 36,93,43 шість гривні за долар. І тому я вважаю, що за цей тиждень НБУ знадобиться десь витратити ще на, на покриття цього дефіциту від 480 до 700 мільйонів доларів Сполучених Штатів по євро. Ну я вже казав, що поведінка євро. Валютина на Українському міжбанку в ці дні буде повністю залежати від поведінки пари євро-долар на зовнішньому ринку, і як тільки буде велика волатильність, воно відразу буде відображатися і на курсі фактично гривні відносно євро. І за моїми прогнозами, цього тижня коридор пари євро-долар буде в межах від 1,063 до 1,0805 долара за євро. І тому коридор за безготівковим євро щодо гривні на Міжбанку з 12 по 18 eh, січня 2023 року буде перебувати в межах від 38,87 до 39,91 гривень за євро. Ну і переходимо до готівкового ринку, тому що більшість наших українців. Фактично всі для себе оцінюють ту чи іншу ситуацію в економіці через готівковий курс, який вони бачать в обмінниках. Ну я вже казав, що валютні ризики по парі євро-долар зараз посилюються, і це призведе до збільшення спреду між купівлею та продажем валюти. У більшості каз банків та обмінників фінкомпаній він складе по долару від 20-25 копійок до 1 гривні, і по євро від 25-30 копійок до 1 гривні. Нині 10 копійок. Банки по готівковому долару будуть працювати. Вати у межах коридору від 39,80 до 41,25 гривень, а по євро від 41,40 до 43,65 гривень. Це котирування і купівлі і продажу цих валют. А в більшості обмінників фінкомпаній коридор по долару та євро буде десь в. По більш вущих межах, тобто по долару коридор купівлі та продажу буде від 40 15 до 41 гривні, а по євро коридор купівлі та продажу буде від 42 до 43,30 гривень за євро. Ну, на цьому сьогодні все. Обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали Мінфін та Фінансуюа, задавайте мені питання в коментарях, і ви знаєте, що я, як завжди, буду на них відповідати, а найбільш популярний з них буду потім оголошувати і відповідати на них у цих роликах. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. З вами були канали Мінфін та Фінансию Я, я фінансовий експерт Олексій Козарів.